Я живу в Кракові вже 5 років. Я думав, що транспортом я вмію користуватися. Виходить, що ні. Сталося наступне. Заходив я в автобус, повертаючись з університету. Тут мені дзвонить мама. Я відповідаю на дзвінок, трошки розмовляю, кладу слухавку. Лізу в аплікацію Millennium, щоб заплатити за проїзд. Заходить контролер, каже: прошу пана показати білет. Я такий, нічого страшного, дістаю телефон, показую QR-код. Вона дивиться, а kiedy pan to kupił? Я казав, ну, коли їхав. Прошу пана подойти до мене. Прошу показати код ідентифікаційний. Я показую легітимацію, що я тут студент. Вона каже, пан wie, że w takim wypadku prowadzi штраф, że pan musiał zapłacić dopiero kiedy wszedł. А я їй кажу, що я не міг, що я розмовляв по телефону, і я все одно купив білет. Без варіантів. В результаті я вийшов не на своїй станції, взагалі бозна де, сплатив 500 злотих штрафу і мусив добиратися додому пішки.
Особа, яка заходить в автобус перед входом до транспорту, чи до трамваю, чи до автобусу, повинна спочатку залогуватися в своїй мобільній аплікації, і тільки при вході її дії повинні бути такі, що вона вводить бічний номер автобусу або трамваю. Звичайно, що накладений штраф у розмірі 500 злотих, понад 500 злотих, він був зависокий і неправомірний, оскільки штраф за користування транспортом без квитка становить 240 злотих. І такий штраф можна оскаржити.
У Кракові управління громадським транспортом здійснює міське підприємство комунального транспорту МПК. Однак контроль за дотриманням правил проїзду здійснює зовнішня компанія «Ревізор».
На пасажира, який користується громадським транспортом без білета або купив ульговий білет, тобто пільговий квиток, не маючи при собі для цього документів, накладається додаткова оплата. Додаткова оплата – це певного виду штраф за користування громадським транспортом з порушенням правил. Однак потрібно зауважити, що це не кримінальна санкція і жодних кримінальних наслідків, кримінальних санкцій це не несе.
Накладена додаткова оплата залежить від ситуації та конкретного порушення. За проїзд без квитка стягується додаткова оплата у розмірі 240 злотих. За проїзд лише за пільговим квитком без наявності документів, що дають право на пільгу, додаткова оплата становить 160 злотих.
У випадку, якщо особа не має при собі документу, який уповноважує її користуватися громадським транспортом за пільговою категорією, протягом 7 днів повинна донести такий документ до органу, який здійснює контроль.
У Кракові надання документів та складення скарг можна зробити трьома способами. Особисто, прийшовши до офісу «Ревізор» спілки ЗОО на вулицю Ключборська, 48, вхід з вулиці Кроводерських Зухов, де треба надати оригінал документа, шляхом листування, надіславши засвідчену копію документа на адресу вулиця Ключборська, 48, ламане через ЛУ1, поштовий код 31271, Краків. Дата поштового штемпеля при цьому не може бути пізнішою, ніж 7 днів з моменту перевірки. В електронному вигляді, надіславши скан документа на електронну адресу reklamacje.krakow@rewizor.eu. Громадський транспорт Польщі орієнтований на пасажирів, і деякі категорії осіб можуть користуватись безкоштовним або пільговим проїздом.
Першою категорією, яка користується пільговим проїздом, це є діти віком від 7 до 16 років. Також діти, які розпочали навчання в університеті віком від 18 років до 26 років, а також аспіранти до 35 років. На пільговий проїзд можуть розраховувати особи, які люди з інвалідністю, які мають середній ступінь інвалідності або втратили працездатність. Також великою категорією, чисельною категорією є пенсіонери до 70 років. Щоб особи з інвалідністю мали право користуватися пільговим проїздом, вони повинні мати довідку про визнання їхнього ступеню неповносправності, однак видані польським органом. Довідка, видана українським органом без підтвердження польським органом, не береться в даному випадку до уваги. Якщо ми говоримо про пенсіонерів віком до 70 років, то особа може показати документ, пред'явити документ, на якому є фотографія, а також вказаний вік, однак таке посвідчення повинно бути перекладено присяжним перекладачем.
У Польщі діє безліч різних правил та законів. Вони регулюють різні сфери життя: поведінка у громадських місцях, транспорті, утримання домашніх тварин, правила дорожнього руху, сплата податків та внесків. І дотримуватися їх необхідно.
Якщо особа взагалі не оплатила накладену на неї додаткову оплату протягом встановленого правилами трьохмісячного терміну, така особа повинна очікувати листи із проханням оплатити зазначену суму. У разі відсутності реакції пасажира, який не оплатив проїзд, уповноважений орган, а саме ревізор, контролюючий орган, він подає заяву до суду про видачу судового наказу про стягнення заборгованої оплати. В такому випадку судові виплати збільшуються в рази. Однак, якщо вже після цього ви не зареагували, тоді надсилається інформація про стягнення зобов'язання судовому виконавцю, який стягне з вас оплату в обов'язковому порядку.
Хочемо зазначити, що у зв'язку з проведеними діями щодо стягнення заборгованості пасажир може бути внесений до Національного реєстру боржників. Аби цього уникнути, дотримуйтесь польських правил і законів, і тоді можна буде зберегти свої кошти та знайти їм ефективніше застосування.